Коли я вийшла за грат, я побачила іншу країну, інший народ, і в тому числі іншу партію, і іншу конфігурацію в політиці. Хочу я це визнати чи ні,
Для вас це неприємні відкриття, чи просто ви не коментуєте?
це просто відкриття.
Добре, добре.
<laughs> Приємне чи неприємне – це не суть важливо.
Угу.
Але мені потрібен певний час. Знаєте, повернувшись з потустороннього світу, інтегруватися в нове життя. І в тому числі в нову партію. Я думаю, що політикум України насправді не дуже мене чекав на свободі.
Навіть ваші однопартійці?
Я думаю, в цілому політикум не дуже мене чекав на свободі. Політикум, так само, як і я, не вірили, що Янукович мене коли-небудь відпустить за грат. Більшість людей в світі і в Україні вважали, що я взагалі звідти живою не вийду. І тому, коли я, отак, завдяки революції, завдяки і дякуючи тим людям, які загинули, нашій Небесній Сотні, яка відкрила двері в'язниці для всієї країни і для мене так само, я просто завдяки всім цим подіям опинилась на свободі. І я не можу за декілька місяців інтегруватися в систему, яка 2,5 роки жила без мене. Сьогодні існує такий плотний трикутник: свобода, удар і батьківщина.
Ну, удар це так. Так, поки що питання.
Свобода, свобода, удар і батьківщина, які на рівних пропорціях абсолютно створили в Україні нову владу. Я зараз, дивлячись вам в очі, дивлячись в очі всім, хто зараз нас слухає, я скажу вам, що я із своїх внутрішніх моральних переконань, і в тому числі враховуючи політичну ситуацію, я не втрутилась в систему кадрового формування нової влади в країні, я не дала жодної пропозиції щодо кадрових призначень.